Доброго дня. Я перепрошую. Це Джуляк пан.
Я за нього.
Та, ви за нього, так? А скажіть, будь ласка, що ви хочете зайти до начальника? До...
Я чекаю Володимира Івановича.
Це хто?
Заступник перший.
Перший заступник? Угу. Скажіть, будь ласка, що ви що знайшли якихось коштів на ту книжку, я пам'ятаю, ви підходили на антикорупційну туди, комісію антикорупційну ви підходили вниз, за ту книжку вашу, що ви написали, ви далі по цьому питанню бігаєте і далі коштів немає, і вам нічого ніхто не дав. Кому це ви потрібно?
Виділять 36 тисяч виділили, а ми...
Хто?
Ну, це по видавництву, що тут.
Видавництво яке?
Ну, тут є відділення по пресі.
А, видавництво при обласній держадміністрації, так?
Да.
А, є видавництво. І воно вам виділило 36 тисяч.
Ви бачили, ні?
Я бачив книжку, я бачив вашу книжку, я бачив, ну, ще раз покажіть мені, да. Я бачив, скільки що тут є, скільки тут труда, і це ви все самі написали, так?
<laughs> Це ще не останнє. Бог дасть здоров'я. Ще зо 5 треба.
5 томів.
О, так, ото тех. Ой. Занимаюсь не тем, що люди.
Я теж займаюся тим, що люди, і теж так само борюся і за правду, і за неньку Україну. І бачите, у нас не виходить. От бачите, кому це потрібно? 36 тисяч, вам треба 200, ви казали, так?
Мені треба 129.
129 тисяч. Для такої книги, для такого тому, де пишеться все про репресовану, УПА, нашу, да, визвольну армію, тут все це все є, ці всі.
Ну тут
Це нікому не інтересно. Це мали наші діти вчити цю історію, а не ту брехливу комуністичну історію, яку вони зараз, не знаєте, що діти 11 клас закінчують, не знають, коли війна почалася вітчизняна, чи коли Друга світова війна почалася. Вони кажуть, тато, у нас це не вчуть в школі. Вони просто елементарно не знають про війну, а про що ми можемо говорити? Про Шухевича, про визвольну армію, яку вона році була, так, в 43-му була створена, да, наша. А звідки це, хто це буде вчити наших дітей? От такі книжки треба випускати, треба давати у світ, на люди читають, ми українці маємо це читати маємо, а не ті комуністичні ті їхні томи такі во.
це друга, перша в мене була Путілова, Путилівський район.
Це другий том вже ваш, так. От бачите,
Там було, я там писав 2609 чоловік.
я зрозумів. А скажіть, будь ласка, ви були у Фіщука, так? Що Фіщук сказав? Це він дав вам 34 тисячі?
Він мене післав до цього Олега, бо він займається цим.
Так, так, зама, і що? Так, Олег що сказав? Олег, як фамілія?
Олег Миколаївич.
А фамілію ви не знаєте?
Заступник він там.
Ага.
Низький такий, з вусиками.
Ну-ну-ну-ну-ну. І він зараз буде вирішувати фінансову сторону?
А, ні, то він уже вирішував. Він уже вирішував, оце якраз він очолює, то це виділили 36 тисяч.
Так. Виділили вам. А скажіть, будь ласка, а де ви ще зверталися?
Де ще не звертався скрізь, так?
Я звернувся у Тісмань до районної, ні, до адміністрації ради.
Так. Газети? Районної, так.
Буде 21-го, бо це по Тисменському району сесія буде.
Буде 21 сесія числа і будуть вирішувати це питання. Це вам хто пообіцяв?
Да, я тут. А я
Косар, Друцул, голова держадміністрації чи районної ради? Момент.
і районної раді,
Голова районної ради і голова обласної, і цей голова адміністрації районної.
да, я і туди, і туди вийшло письма, рецензії, кошторис.
І вони вам пообіцяли, що допоможуть.
Ну, сказали, будуть вирішувати.
Будуть вирішувати.
Да, бо тут сказали, то в Тісмані звертався.
А скажіть, будь ласка, а тут у області не казали вам, що винесуть це питання на сесію обласну?
Я звернувся, писав письмо мені.
Гунтяну, голові обласної ради, що він вам дав відповідь?
Да.
Яку?
Ну, потім ще 21-го буде сесія.
Так.
Але чи буде?
Ну ви звернулися з зверненням, він дав вам відповідь? Що буде розглянуто, чи він береться на контроль?
Да, мені вислали одна державна адміністрація, секретаріат.
Так, що там пише?
Вислали, що отримали.
А, і все, так?
Да. А на той неділі прислали мені цей Тарас, тут є по пресі, то прислав письмо, що вони звернулися до обласної ради на цю сесію, щоб мені ще додатково, щоб додатково виділили на пресу.
Так? Я зрозумів.
Але що там буде, 21-го буде сесія. А це я до Куліша хотів познайомитися, подивитися.
Так, і що?
Ну, немає його.
Куліша немає. То ви чекаєте Куліша, так?
Чекаю. Да.
Угу. Ви хочете йому показати це, так? Мені буде цікава його думка.
Да, він казав, що хоче подивитися.
Думка його мені цікава буде.
Ну, тут багато, тут багато архівних документів.
Я...
Служб безпеки.
Де ви збирали ці СБУ, так?
Тут у Службі безпеки, у галузний державний архів, у Києві.
Ви їздили.
Я
А за які ви кошти їздили? Свої пенсійку свою, ту нещасну.
і видавництво, редактор я плачу з пенсії. <laughs>
Бачите, яка у нас держава. Бачите, це не соромно, це ганьба цій державі. І це ми, українці, хочемо
Я в архіві тут і в Києві сфотографував 6,5 тисяч сторінок архівних документів. Це ж в мене...
і ті архіви сюди, в цю книжку.
Да, то, ну, мене мало
Щоб люди знали, щоб люди читали, як було правду, да? Про нашу неньку Україну. А зараз ви не маєте...
було.
Так.
Якась черненька там була. Я не знаю, чи вона тут працює, чи то з університету.
Де засідання? Де засідання було?
А коли ці кошти розподіляли,
Угу.
кому скільки дати, <laughs> знаєте, бо багато тих претендентів було.
Угу. Так.
То я сказав в кінці, ну що, раз нема, не допомагають мені, щоб видати на друк, то може мені припинити? Ні, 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 не припиняти, <laughs> треба працювати.
Добре, я вам бажаю здоров'я, наснаги.
Дякую.
Я не знаю, я би мав гроші, я б вам допоміг, але я такий самий же пенсіонер, як ви, інвалід, і не знаю, як це. І я не знаю, як вам чим допомогти. Я лише можу попросити Бога, аби він вам поміг це зробити, бо це заради, це для нас, це для наших дітей, для наших внуків. Вони читають про Україну і вони знають правду.
Якби не було, ну, січових стрільців, козаків, а повстанської армії, то й вже би і не забули за Україну.
Так. І з України би не було. Бачите, а ми, українці, не пам'ятаємо цього.
А скільки пролилося крові, а і
І ми не хочемо це бачити, ми не хочемо це читати.
зараз проливається.
Так, бачите? Вони на дурниці віддають гроші на ці книги, а на таку книгу історичну, яка мала би вивчатися в школі, я вважаю, це в школі дітей треба вчити, бо вони знали, як наші предки воювали проти тих комуняків, за вільну Україну, за волю України. Кров проливали. І зараз проливають на сході кров.
Так?
За Україну, за суверенність нашу, за нашу неньку Україну. Помирають молоді хлопці. Ось бачите, вчора знов загинув Скотинчанчин загинув, так? Син прийшов, а він пішов замість сина. Син воював, так? І він пішов, тато пішов, і тато загинув, бачите, люди гинуть за Україну, а тут у нас що? Брешуть і крадуть, крадуть і брешуть.
І що робить? І хто це винен?
Бачите? Я не знаю, хто винен, як.
Турчинов і Яценюк. Вони здали Крим, вони завели цього.
Добре, а президент наш? Президент.
Ну, президент уже пізня. Президент минулого року, що коли
А нинішній що зробив з газом тепер наш? Гройсман, що зробив з газом тепер?
минулого року, коли, я перепрошую, в червні місяці, коли наші хлопці зачищали вже, ну, зачищали квартали у этом самому, у Донецьку, так Путін давай перемир'я робити, бо йому треба танків, амуніцію завести, бандитів тих.
Підтягнути. Підтягнути треба.
Да, бо він боявся, що вигонять їх звідти, знаєте. А це і...
Я вам бажаю здоров'я.
А Порошенко, що Путін говорить, то і Порошенко робить.
Це ви так вважаєте, так?
Так, так воно є.
Так воно є. Я теж так думаю, теж схиляюся до вашої думки. І скажіть, будь ласка, коли у нас настане вже добробут, коли ми, українці, заживемо? Аж ми, я не знаю, ми...
Я не знаю, як тепер позбутися там. Це, ну що це, я не розумію. Як позбутися тих москалів звідти.
Як? Ну як? Вистрілювати їх треба вже.
Да, але ж не дозволяють стріляти, ви бачите. Якщо приходиться відстрілюватися, то вже приходять, пиши об'яснення, чого ти стріляв. Що це значить до своєї землі відступати?
Так.
Я не розумію.
Да? Нашу землю захопив окупант, так?
Я
А ми тут перемир'я, мінські домовленості.
теж окупант. <laughs>
І теж учасник бойових дій, ви там теж були на сході?
Ні, я в 68-му Чехію окупував.
А, Добре, пан Микола.
Мій батько на Карпатах був районним провідником УОН і організатором УПА. І на Різдво 45-го убитий і спалений. Тіло спалили.
Тата вашого, так?
А я 10 років 7 місяців відбув на Уралі.
В засланні були. Ну і мати теж була колись на Уралі.
Коли прийшов у этот самий, як його, вже вони приписували в Чернівцях, як я приїхав у 58 році з Урала, їжджай, откуда приїхав, ну, понятно, по записки. То я приїхав на батьківщину, то мене нема. А москаль приходив, то не тільки приписка, квартира йому була.
Бачите. Чекайте, а у вас рахунок є якийсь банківський рахунок?
Ні.
Немає банківського рахунку вам допомогти. Тільки можна, ну як допомогти?
Ой, я відкривав то вже давно. Ніхто нічого не.
Ніхто нічого не...
Ні. Ну, мені на путівку спонсор допомагає.
Ні, вам треба, я вам пораджу, треба банківський рахунок вам відкрити і цей банківський рахунок дати на ЗМІ, дати на інтернет-сайти. Розумієте, я у себе теж от зараз розмову вашу, нашу, я теж кину інтернет-сайт, я кину це відео, що з вами розмова, і був би рахунок, і там, де допомога, я б цю рубрику поклав вас, що допоможіть наші українські книги, історичні книги про Україну, щоб, може, люди би і хтось і дав, може би знайшлася якась така людина, щоб дала тих грошей на той рахунок, перечислила.
Ну, є в мене один спонсор. Одного я був на тому тижні, а сьогодні маю перезвонити йому. Він в Америку мав їхати. Це саме, що він виділи там, може щось там. Він мені на Подільську давав 10 тисяч.
Я вам пораджу, що, знаєте, є така фірма «Рома», там є Роман, такий, котрий дуже всім допомагає.
Він мені на першу книжку 24,5 тисячі дав.
Дав, бачите, бачите, яка людина.
Я його в очі не бачив. Я вже книжку, коли видав, я прийшов до нього.
Бачите, яка є людина. От я знаю, бачите, всі ми знаємо, що є така людина.
Я дзвонив, він поможе.
Поможе, казав, бачите, дякувати йому, що він поможе. І таких людей нам треба. Таких людей на Україні багато хібує. Вони мають таких людей. Він допомагає всім, і армії, і всім, хто до нас звертається, тим допомагає. Ця людина, цей настоящий українець, патріот.
Ну, він сказав, ще десь звернутися. Я звернувся сюди. До цього маю, він казав, через тиждень подзвонити, бо я був у середу. Що він там?
Відкрийте рахунок, пан Микола, я вам раджу. Відкрийте рахунок. І в мене є ваш телефон. Я ще може буду, бо зараз просто дуже такі ми в суматосі зайняті. Я вам передзвоню, відкрийте рахунок, я кину у себе на сайті той рахунок, най люди прості допомагають. Бо ці регіонали, ці комуняки, вони не поможуть. Вони допоможуть, це ясно, а прості люди, я повірте, що навіть та бабка з пенсії так кине тих 10 гривень, а в нас є сума.
У мене мало бути Одна книжка. Чернівці і всі райони. Це Кіцман, Заставна, Сторожинець, Глибока, Новоселиця.
Угу.
Все мало бути в книжці. Одні. Але я мусив розділити на кожні райони, щоб архівні документи попадати. Зато <laughs> на кожний район мають книжки.
Я вам бажаю здоров'я, наснаги і
Я щось не можу згадати.
ви були, заходили до нас вниз в антикорупційну комісію. Я вас пам'ятаю, в мене є ваша візитка, я пам'ятаю про вас, я знаю, того я вас пізнав, то я вас підійшов.
А, це я вам дав візитку, да?
Да, я до вас підійшов, бачите, і так само зараз це відео, що я з вами зняв, я це кину в інтернет і буду просити людей, нехай допоможуть вам.
А що?
Але справа в тому, що ви дали рахунок, як допомогти вам. Треба, щоб ви відкрили рахунок, Приватбанк чи Ощадбанк. Щоб кошти люди якісь, я думаю, що знайдуться люди, що такі дадуть, хоч по пару гривень.
А ти мені треба, ви знаєте, а нема, Путило каже, грошей нема.
Вони всі кажуть, що нема грошей.
Мені потрібно, бо як я не поставив, у Путилі поставити пам'ятника. 20 провідників загинули на Карпатах.
О, бачите?
І як я не поставив, то ніхто не знає, хто там був.
Бачите?
А в мене все є. Рік народження, коли загинув, і псевдо, і все.
Всі дані у них їх є. І Україна про це має знати.
Це в мене все є. Прошу.
І Україна про це має знати. Українці мають знати фамілії цих героїв.
Та як я не поставлю, то ніхто не буде.
От про що я вам кажу, що зробіть, будь ласка, рахунок відкрийте, простий рахунок, карточку вашу.
І я дзвонив,
У вас є пенсійна карточка. Давайте на свою пенсійну карточку будемо вам висилати. Дайте той рахунок пенсійної карточки. Вашої. Розумієте? І я попрошу по сайті людей, щоб вони висилали вам кошти на цю карточку. Помагали чим можете. От на цю книжку, на пам'ятник. Бо це дуже хороша справа. Це ж просто дуже мало людей розуміє її.
голова районної адміністрації Путили.
Так.
Він приїжджає, те саме, я згідний. Але каже, не я землю даю, а дає міська рада.
Міська рада, землю це таке, я вам говорю про фінанси.
А в міські такі
Фінанси. Не хоче.
там не знати, чи не знати.
Ми поїдемо по тилу туди на них на сесію. Ні, чекайте, ми поїдемо. Ми поїдемо. Я є голова організації «Націоналісти Буковини». Пишіть мій номер і дзвоніть до мене. Ми поїдемо на ту сесію, котрий міський голова не хоче вам дати той землю, не хоче?
Я говорив, бо в мене є, що був там заступником, у мене ще й родич далекий, у Дігтянці історик.
Так. Так.
Він був заступником
Угу. Так. Так.
ще раніше. Він каже, це голова міський, землю не дасть.
Ми попросимо його. Ми попросимо, ми будемо просити його.
Треба чекістів звалити там.
Ми будемо просити його.
А вони не дають.
Ви пишіть мій номер.
Пишіть, бо мене вже я покалічився, знаєте, оце руку.
Чук Віктор, а треба написати це. Громадська організація.
Ви не з Пустильщини випадково? Там Савчуки є, ну, є щось. А звідки саме, як що?
Мамаївців.
Мамаївці.
У нас був такий Лев.
Так.
Покійний, знаєте?
Я знаю, знаю. Я йому Путилу подарував, там, бо він там відкрив у школі цю.
Я вас прошу, відкрийте рахунок, дзвоніть, я чим можу допомогти, поможемо. Коли буде сесія в Путилі, як ви кажете, ми приїдемо на сесію і запитаємося, чому міський голова не хоче дати вам землю на цей пам'ятник.
Ну, я ще не звертався, це
Ми запитаємося. Ні, ви зверніться, ви все, а потім ми, якщо вони скажуть, що немає землі, то ми приїдемо туди.
Я не встигаю, у мене стільки.
Я вам вірю, я вам бажаю здоров'я, телефон я вам дав на зв'язку. У мене є ваша візитка, я спомню за це. Я буду говорити з ними перед сесією.
21-го буде, я ж туди.
Я там буду, Кіцман, я буду на сесії. Бог поможе, дасть здоров'я, буду там, ми там з вами зустрінемося. Все, гарного дня вам і вам здоров'я і наснаги.